Сьогодні в Україні День родини. У Тернополі працює пересувний стоматологічний кабінет. Послуги надають безкоштовно. П'ятий всеукраїнський фестиваль сільської молоді «Купальська феєрія» зібрав на Тернопільщині у селі Чагарі учасників та гостей з різних куточків України. 204 родини бюджетників отримали від віце-прем'єр-міністра Олександра Вілкула ключі від новеньких квартир. Стати щасливими власниками квадратних метрів люди змогли завдяки державній підтримці. А точніше, одній з програм доступного житла 70 на 30. Це коли більшу частину вартості квартири родина сплачує самостійно, а ще 30% компенсує держава.
З 221 квартири в новенькій багатоповерхівці у Голосіївському районі столиці понад 200 квартир придбали вчителі, медики, військові та багатодітні родини. Кожному із щасливців оселя коштувала на третину дешевше за ринкову вартість.
204 квартиры или 92% всех квартир, которые построены в этом доме, приобретены при помощи и поддержке государства. Всего мы в этом году ставим перед собой амбициозные задачи более 6 тысячам украинских семей помочь получить свои квартиры. Это важно и с точки зрения решения социального вопроса, это очень важно с точки зрения развития строительства. Известно, что одно место в строительстве создает 5 рабочих мест в смежных отраслях.
Кожній четвертій родині, аби придбати житло в новобудові, довелося взяти кредити або продати старе житло. Так вчинили багатодітна родина киян Ольга та Павло. Кажуть, після народження третьої дитини зволікати з вирішенням квартирного питання не стали.
Можна сказати, що воно у нас так не горіло, поки в нас не з'явився третій. Тоді почали якби взнавати, як працюють ці програми. От виявилось все дуже просто. Тобто потрібно було занести справки, що стоїш на чергі, і стати на цю програму 70 на 30.
Трикімнатна квартира загальною площею 100 квадратних метрів обійшлася родині у трохи більше 600 тисяч гривень. Ще 280 тисяч за них сплатила держава. Квадратний метр коштував щасливим власникам на 3 тисячі дешевше за ринкову вартість – близько 9 тисяч гривень за квадрат.
Після того, як продали свою стару хрущовку, продали машину, залізли в долги і чекали рік, ну трошки більше, десь півтора року ми знімали квартиру. Ну, зараз вже Стали власниками нової квартири.
За останні 3 роки завдяки державній підтримці понад 6 тисяч родин змогли придбати власне житло. З них більше як 5 тисяч через фонд сприяння молодіжному будівництву.
За підсумками 2012 року механізмами пільгового кредитування молодих сімей та державної підтримки для будівництва доступного житла скористалось 2857 сімей, це в 2,3 рази більше, ніж у 2011 році.
Вже в жовтні чиновники обіцяють створити єдиний держреєстр громадян, що потребують поліпшення житлових умов. Також оновити сайт молодіжного будівництва, аби люди могли отримати всю інформацію щодо процедури придбання власної оселі по всій Україні.
Тернопільщина – перша область в Західній Україні, яка вже рік працює за програмою «Здоров'я жінок України». До участі у ній нас запросили спеціалісти Агентства США з міжнародного розвитку. Вони зауважили, що в краї реєстрували підліткові аборти. У жінок віком 15-17 років у 2011 році 6 випадків, у 2012 – 4. Серед 14-річних у 2011 – 1 аборт. Тернопільські спеціалісти стверджують, що показники в області нижчі, ніж середні в Україні. А загалом за 15 років кількість переривань вагітностей зменшилася у 5 разів. Докладніше Валентина Павлишин.
Тернопільщина – край, де чимало матерів працюють за кордоном. Наслідки недогляду – раннє статеве життя. Ще одна особливість області – тут живуть побожні люди. Обирають народжувати навіть тоді, коли вагітність не бажана.
Звісно, що гірше зробити аборт, тому що аборт є, скажімо, неприродній метод впливу на регуляцію, скажімо, планування сім'ї. Це метод, який має негативні наслідки як по інфекціях, по безпліддю, фактично на майбутнє, а також навіть ризики несе по материнській смертності.
Відсоток абортів в Тернопільській області з кожним роком значно падає. З чим це пов'язано? Чи з вищою, скажімо так, освітою людей, чи з якоюсь просвітницькою діяльністю, якою займаються багато різних фондів, зокрема і самі наші лікарі займаються просвітницькою роботою, читають лекції у вищих навчальних закладах. А також це, можливо, пов'язано з тим, що є дійсно люди, які є і віруючі, і релігійні, але аборти у першовагітних в нас досить висока ще є цифра, саме у першовагітних. І це надзвичайно насторожує, тому що в подальшому така жінка може і не реалізувати своїх репродуктивних планів, і це буде також високий відсоток безплідності, так, в нашій області.
Чи не найголовніший фактор, який впливає на репродуктивне здоров'я – спосіб життя. Найзліший ворог – алкоголь та статеві хвороби.
Зачаття в п'яному стані часто несе ризик по вроджених вадах розвитку у майбутніх плодів, і це теж важливо. Але окрім того, він знімає дійсно ті гальма, ті той контроль, частину інтелекту, коли людина забуває про ті ризики, маючи, скажімо, незахищені статеві зв'язки.
За даними Всесвітньої асоціації охорони здоров'я, критичний рівень в країні, коли безпліддя сягає межі 15%. В області лише 3% краян не можуть мати дітей. Це безплідні пари та жінки, що страждають на захворювання серцевої, ендокринної систем та цукровий діабет, яким протипоказано вагітніти та народжувати.
Але вони бажають виношувати, реалізувати свою материнську функцію, інстинкт материнства грає роль тут. Ну, очевидно, і хтось бажає і мати матеріальну підтримку завдяки народженню дитинки.
Лікарі занепокоєні тим, що понад 30% жінок не можуть народжувати природнім шляхом.
В парах, які є подружні, вагітності часто не плануються, прибігають вже вагітними, вже з певними ускладненнями, проблемами, які потрібно вже вирішувати негайно в період вагітності. І саме тому ця статистика кесарських розтинів є надзвичайно високою в Україні. В світі цивілізовано такої високої цифри з кесарських розтинів немає, хоча там, замітьте, вагітніють правило старші жінки, жінки старшого віку, але вони, щоб завагітніти, вони надзвичайно готуються. Тобто кабінети планування сім'ї, центри планування сім'ї там дійсно повноцінно виконують свою функцію. А в нас, на жаль, звертаються переважно пари тільки тоді, коли не можуть завагітніти.
Збереження репродуктивного здоров'я та планування сім'ї виходить за рамки суто медичної проблеми. Вона загальнодержавна і потребує комплексного вирішення. Тому в Україні діє чимало програм.
В Україні існує державна програма «Репродуктивне здоров'я нації» до 2015 року. Ця програма фінансується державою.
У Тернопільській області розробили обласну програму репродуктивного здоров'я. В її рамках впроваджують проект «Нове життя». Головна умова народження повноцінного малюка – здорові батьки на етапі зачаття та виношування. Підлітки – майбутні батьки. Тому лікарі радять їм відмовитись від шкідливих звичок, дбати про профілактику статевих недуг та вести здоровий спосіб життя.
Ми розповідаємо молоді взагалі, що таке здоров'я загалом, і всі основні його складові, адже є в нас і духовне здоров'я, правильно, емоційне, фізичне, соціальне, є емоційне, розумове, знову ж таки, і ще є таке поняття, як особистісне здоров'я. Тобто ми дуже розвиваємо тему взагалі відповідальності за своє здоров'я в молоді. І ці тренінги – це ж не лекції, вони настільки активно приймають в тому участь, тобто вони не слухають лекцію, вони самі вирішують багато питань. Основний все ж таки меседж наших тренінгів, які ми проводимо, просвітницьких, це один статевий партнер на все життя. І тоді ми зможемо уникнути таких ускладнень, як інфекції, які передаються статевим шляхом.
Відтепер у Тернополі діє пересувний стоматологічний кабінет. Він обслуговуватиме працівників державних установ, вихованців середніх та вищих навчальних закладів. Перше підприємство, де запрацював цей стомат-кабінет – Тернопіль-Електротранс. Там побували наші кореспонденти.
Наразі у літній період пересувний стоматологічний кабінет розміщуватимуть у комунальних установах. А восени, як тільки учні та студенти підуть на навчання, стоматологи поїдуть у навчальні заклади обстежувати молодь. У пересувному стомат-кабінеті надають усі послуги, крім протезування зубів і хірургічної допомоги.
Огляд, ну і все, і поставити якісь пломби. І гігієна, ну, по мірі можливості, що можна зробити. А якщо щось важче, це зняття зубного каменю і навчання правил гігієни, як чистити зуби, як правильно доглядати за порожниною рота.
На підприємстві «Тернопільелектротранс» 400 працівників. Цих людей стоматолог планує пролікувати приблизно за 2 місяці, адже обладнання сучасне і дозволить швидко і якісно надати допомогу.
Цей комплекс, комплекс пересувний, складається з двох. Одна отака мобільна установка пересувна, а друга в нас стоїть в поліклініці стаціонарна установка, це також придбана нова за ці кошти. Значить, якщо будуть якісь складніші діагнози, чи потребує пацієнт хірургічної допомоги чи ортопедичної, то доктор буде йому давати такий сигнальний талон в поліклініку, і його там на тій установці будуть приймати.
Два комплекти обладнання – стаціонарний для поліклініки і пересувний – вдалося купити за 100 тисяч гривень. Хоча вартує апаратура дорожче, зазначають представники міської ради. Лікують у пересувному стомат-кабінеті і в Тернопільській комунальній міській стоматологічній поліклініці безкоштовно. Медикаменти, які будуть потрібні у процесі лікування, також купуватимуть за державний кошт.
В міру того, як будуть використовуватись, потрібно виділяти кошти в межах фінансування медицини для того, щоб закупляти необхідні там медикаменти і інші медичні засоби. Але ми змушені на це йти, тому що це надання додаткових соціальних пільг нашим працівникам. Крім того, працівники комунальних підприємств зможуть відчути, що це ще одне піклування про них, вони, крім заробітної плати і премії, можуть отримати безкоштовне лікування. Ну і, звичайно, це турбота про дітей.
Для того, щоб перевести обладнання на іншу адресу і встановити там, багато часу не затрачатимуть.
Санітарним транспортом доставляється в будь-яке місце компактного перебування пацієнтів, в даному випадку це комунальне підприємство, і в приміщення, яке відповідає двом критеріям – це площа більше 20 квадратних метрів і наявність води. І протягом кількох годин це обладнання монтується. Тобто, якщо сьогодні ми тут завершуємо і переїжджаємо на інше комунальне підприємство, то сьогодні, на завтра вже буде стомат-кабінет готовий.
7 липня у Козівський райвідділ міліції надійшло повідомлення від чергового лікаря районної лікарні про те, що до них за медичною допомогою з тілесними ушкодженнями звернувся 28-річний місцевий житель. За словами чоловіка, травми йому заподіяли працівники Державтоінспекції Козівського райвідділу. Повідомлення було зареєстроване працівниками міліції та призначена службова перевірка. Відеоматеріал сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Тернопільській області.
7 липня близько 5 години ранку працівниками Державтоінспекції Козівського райвідділу був зупинений автомобіль за підозрою, що водій керує даним транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Даному водійові було запропоновано проїхати в медичний заклад та пройти медосвідчення на визначення стану алкогольного сп'яніння. Дана пропозиція обурила пасажира цього транспортного засобу, на що він своїми діями почав перешкоджати працівникам Державтоінспекції доставленню водія в медичний заклад.
Для з'ясування усіх обставин інциденту на місце події виїхала слідчо-оперативна група. Після прибуття правоохоронців пасажир продовжував поводитися зухвало, перешкоджав законним діям працівників міліції, намагався спричинити їм тілесні ушкодження, навмисно пошкодив службовий транспорт міліціонерів. Згідно із законом України про міліцію, в такій ситуації працівники райвідділу застосували проти порушника заходи фізичного впливу та спецзасоби. Як з'ясувалося під час службового розслідування, травми, про які йшлося у повідомленні лікаря, порушник отримав з власної необережності після спроби нанести тілесні ушкодження працівнику ДАІ. Медичне освідчення вказало, що водій у стані алкогольного сп'яніння кермував транспортним засобом. Чоловік визнав факт керування автомобілем на підпитку. Медики також виявили алкоголь у крові пасажира, який спровокував конфліктну ситуацію. Дана подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією за частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України «Опір працівникові правоохоронного органу під час виконання ним службових обов'язків». Оцінку законності та правомірності дій працівників міліції дасть прокуратура району. Загалом в Україні цього року з вини водіїв, які на підпитку сіли за кермо, сталося 807 ДТП, які забрали життя 106 людей. А 1103 особи отримали травми. Міліціонери вкотре застерігають водіїв від керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Легковажність та грубе порушення правил дорожнього руху можуть стати причиною трагедії. Свідченням цього є нещодавна резонансна аварія у Сумах, коли нетверезий водій на швидкості в'їхав у автобусну зупинку. Наслідок трагічний – двоє загиблих.
П'ятий всеукраїнський фестиваль сільської молоді "Купальська феєрія" зібрав на Тернопільщині у селі Чагарі учасників та гостей з різних куточків України. Чи шукали квітку папороті у Чагарях, дізнавалась наша знімальна група.
Організатори зазначають, фестиваль розвивається, набуває нових рис, стає відомим. З районного та обласного рівнів 3 роки тому він переріс у всеукраїнське свято. Про його популярність свідчить перелік виконавців та мистецьких колективів, які прибули сюди зі столиці та з інших областей України. Є тут і молоді артисти.
Чагарі знаходяться, бачите, на найкращому рельєфі, який я об'їздив весь світ, майже весь світ, був на всіх континентах, в багатьох країнах, маловідомих навіть, але таких рельєфів, як Чагарі, немає. Там ліс, тут на горі воно, ставки прекрасні, чарівні. І можливість є, так як я живу в Києві, знати багатьох артистів, мати справу з мистецтвом. І я так відчуваю, кого можна вибрати, підібрати, щоб було цікаво для глядачів. І тому, напевне, він вдалий цей фестиваль.
На фестивальному полі розкинулося імпровізоване містечко майстрів та святковий ярмарок. Для наймолодших гостей свята діяли різноманітні ігрові атракціони, а на центральній сцені демонстрували свої таланти численні виконавці. Ну і яке ж свято без частування козацькими стравами?
Особливу увагу хочу звернути на грибну юшку. Варимо ми її за особливим козацьким звичаєм, в справжньому козацькому казані, куди йде 300 літрів води, 3 літри сметани, справжні печериці, відро білих грибів, ну, відповідно, вже далі ще спеції по смаку. Тобто сіль, перець і зелень також є домашня.
Таким казаном колись можна було нагодувати цілий курінь, а це від 600 до 1000 козаків. Сучасні козаки теж приїхали посвяткувати і себе показати.
Якби в нас того не було в душі, то ми б того і не робили. Розумієте, подивіться, який у нас колоритний козак. Козак Андрій, там Любомир, козак Ігор. Там, ну, кожен, якби не було того в нас в душі, силою не затягнеш.
А сьогодні підете папороть шукати?
Обов'язково.
А для чого? Щоб багатим бути?
Багатим треба в душі бути. Кишеня багата, то не дуже.
Особливістю цього дійства є те, що організатори запрошують щораз нових учасників. Тож щороку свято є відмінним від попереднього. Голова облдержадміністрації Валентин Хоптян переконаний, що фестиваль матиме майбутнє.
Приємно, що вже декілька років підряд сюди приїжджають творчі колективи з усіх куточків нашого краю, з нашої області. Сьогодні представлені делегації з кожного району, практично з кожного міста, селища міського типу. І це добре, що вони готуються, вони знають, що це такий особливий день, це особливе свято. Гусятинщина – це Надзбручайський край, це співучий край. І приємно, що є такий меценат, Як Михайло Мацієвський, він і сам артист, але він любить свою маленьку батьківщину. Я знаю, що в нього є велика мрія тут збудувати ще таку невеличку академію. Спочатку він говорив консерваторію, тепер вона вже буде називатися академія, і ми, звичайно, влада підключиться, ми йому допоможемо, де тут будуть навчатися талановиті діти не тільки з нашої області, а й з сусідніх областей. Місце ми вже підібрали, я думаю, що на черзі нам зайнятися і цією проблемою. А якщо ми вже візьмемося разом, об'єднавши зусилля, і меценати, і влада, і громадськість, і бізнес, у нас воно, як ви бачите, завжди виходить.
Український народ є, був і буде завжди з його прекрасними традиціями, з високою культурою, з його українською піснею, з його рідною мовою. І хочеться побажати всім, щоб люди частіше і добріше дивились один одному в очі, посміхалися. Любов, вона не є чимось як наказ. Любов – це є душа.
Різнобарв'я вишиванок, тепло ватри, народні пісні, усмішки на вустах та іскринки в очах. Ніби й справді стрілки годинника повернули назад, у ті часи, коли наші предки вірили у всемогутню силу води і полум'я.
Це ваш хлопець?
Так, це мій хлопець.
Кажуть, що на Івана Купайла ті, що мають вже хлопців, не гадають, а йдуть прямо папороть шукати.
<laughs> Так, це правда. <laughs> Так.
А що ще знаєте про це свято?
Що це знаю, що це правда, що знаходять свої пари.
Ви не вперше тут?
Ні, я не вперше. Я вже бувала і не раз тут.
Які враження від свята?
Гарне. Мені сподобалося. Я і рада, що це відбувається, таке свято.
Знаєте про сьогоднішнє свято, про Івана Купала?
Що ця традиція прийшла близько, ну, ще в язичницькі часи. От, і в цей день, в цю ніч дозволялося, а я вам не скажу, що дозволялося.
А тим часом фестивальне дійство набирало обертів. З особливою прихильністю гості фестивалю сприйняли виступ переможців шоу «Україна має талант» гурту «Забава», відомого ще за назвою однієї зі своїх пісень, як «Лісапетний батальйон». Учасників гурту привітав Валентин Хоптян, який відзначив почесною грамотою співочий колектив та вручив солісті Наталії Фаліон відзнаку «Честь і слава Тернопільщини». А далі знову народні гуляння.
Після того, як дівчата пустили вінки і нагадали собі долю, існує знаменне повір'я, що далі йдуть у ліс шукати папороть, яка розцвітає. Хоча його активно спростовують вчені і кажуть, що папороть не цвіте, все ж таки воно обґрунтоване, оскільки біологи зазначають, що є один специфічний вид цієї папороті, листок Якого має форму квітки, тому люди і шукають цю саму квітку. А далі йдуть зустрічати ранок і купатися в росі. А ще під відкритим небом загадують бажання, оскільки вчені переконують, що цього вечора, цієї ночі небо відкрите для будь-яких прохань.
У церкві Різдва Христового Української автокефальної православної церкви тернополяни та гості міста мають змогу поклонитися перед Тернопільською чудотворною іконою Божої Матері. 7 липня церква молитовно згадувала подію народження Іоанна Хрестителя. Як це було, дивіться далі.
У день пам'яті Різдва чесного славного пророка, предтечі та хрестителя Господнього Іоанна тернополяни поклонялись перед святинею, молились та освячували зілля у віночках.
Ми відчуваємо захист і турботи Божої Матері. Вона турбується не тільки про місто, про народ, але і про кожну благочестиву людину. І ось якраз сьогодні таке свято. Ви знаєте, ні одна країна світу не має стільки чудотворних ікон, як Україна. От і в нас в Тернополі є така ікона, яка на протязі свого історичного буття не раз рятувала наше місце і не раз приходить на поміч і колись, і тепер людям.
Тернопільська чудотворна ікона Божої Матері – це одна з найбільших автентичних святинь українського православ'я. Збереглись свідчення, що у 1730 році митрополит Афанасій Шептицький визнав сльози на іконі справжніми і проголосив своїм декретом ікону чудотворною. У спеціальному декреті вказувалося, що сльози на іконі Матері Божої не є природного походження. І в наші часи чудотворний образ Матері Божої звертається до сердець вірян. Біля ікони люди залишають хустки, вбрання та вірять, що згодом, одягнувши ці речі, вони зціляться. У церкві одяг, вважають вони, має пробути щонайменше тиждень. Щодня священники служать молебні до ікони. Окрім того, під час літургій зачитують записки прихожан із проханнями до Матері Божої. Рідні важкохворих залишають записки із проханнями про зцілення або якісь речі біля ікони. У подяку віряни офірують коштовності та срібні фігурки у вигляді ніг, рук і серця. Окрім того, люди жертвують образки, які залишають біля чудотворної ікони. 7 липня, коли церква молитовно згадувала подію народження Іоанна Хрестителя, також святили віночки-обереги з квітів, трав, злаків та ягід. Люди вірять, після освячення вони мають чудодійну силу та оберігають домівку від усього злого.
Повесим, и будет целый рік сохраняться.
А де вішати будете? Де його треба вішати?
Вешать надо у прихода. Когда приходишь это, саму квартиру, то надо вешать в самом приходе.
Це як оберіг, так?
Так, как оберег.
Це як оберіг для сім'ї. Тут є і ромашка, є м'ята, є конюшинка, є звіробій. Всі ці трави, вони і лікарські, і вони оберігають оселю від всякого зла.
А ви їх плели чи купували?
Плели.
Самі
Ходила з внучкою в поле, збирала квіти. Там дуже красиво. Там просто душа вискакує від краси нашої української.
А куди в поле ходили? Ви з Тернополя чи...
Таке є село Великий Глибочок, 12 кілометрів звідси. Ми ходили в поля.
Пані Наталя робить такі віночки вже третій рік. Каже, що перед тим, як збирати траву, треба помолитися.
Всі, що не хочете. І календула, і звіробій, і м'ятка, і полин, і оберіг. Все для оберігання, щоб сім'ю оберігало, щоб все є, що на чаї, всякі трави.
Ага, то люди не тільки як оберіг їх кладуть, а ще й на чаї використовують.
Ну так, котрі беруть для оберіг, щоб оберігало всю сім'ю для достатку, а котрі беруть... Тут є всі складники, дивіться, це є сон трава, це деревій, материнка, полин, громовик, барвіночок. Тут дуже багато складників, то все в одному.
То в оберіг.
Так.
А в чаї?
А чаї полин, м'ятка, суничка лісова.
Інша жінка переконана, що без знань про трави до лугу йти зась, адже не все зілля корисне і лікувальне.
Сьогодні православні християни відзначають День подружжя. У ролі заступників кохання і подружньої вірності Православна церква вшановує святих Петра і Февронію, що жили на межі 12-13 століть. Святе подружжя пронесло любов і вірність через багато випробувань.
Згідно із життям святих, благовірний князь Петро вступив на Муромський престол 1203 року. За декілька років до цього він захворів проказою, від якої ніхто не зміг його вилікувати. У сні князю було відкрито, що це може зробити селянська діва Февронія. Князь полюбив Февронію за її благочестя, мудрість і доброту, дав обітницю одружитися на ній після зцілення.
У православних церквах їх визнано покровителями християнського шлюбу, тобто християнського шлюбного життя, для того, щоб дійсно всім особам, які є одружені, всім тим подругам мати можливість молитися до когось і просити ласки благословення для щасливого сімейного життя.
Померли святі Петро і Февронія в один день і в одну годину, 8 липня за новим стилем 1228 року, прийнявши перед цим чернечий постриг з іменами Давид і Єфросинія. Тіла святих були покладені в одну труну. Приблизно через 300 років після смерті православна церква Петра і Февронію зарахували до лику святих.
Бачимо, що сьогодні Февронія, преподобномучениця, стала для багатьох Християн першою тою особою, до якої моляться і просять про благословення, правда? Тому що вона не зреклася своєї віри. Так само і подібно ті святі, вони є покровителями християнського подружжя, і в них так само багато, в першу чергу, православних вірних просять благословення, щоб Господь їх оберігав і скріпляв у їхньому нелегкому сімейному житті.
У цей день у православних віруючих прийнято передусім відвідувати храми. У своїх молитвах молоді люди просять Бога про велику любов, а люди старші – про сімейну згоду. Вважається також, що святі Петро і Февронія наводять небесне благословіння на молоді шлюбні пари.
На цьому я з вами прощаюся. Будьте здорові.